Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Для вас в студії працює Тетяна Іванська. Разом з нами на зв'язку вже є Вадим Денисенко, політолог. Пане Вадиме, рада вас вітати. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Вадиме, звісно, що стежимо за тим, що вчора відбувалося у Туреччині, що сьогодні буде відбуватися у Туреччині, і хотілося б з вами обговорити, як поводиться терористична федерація, як поводиться диктатор Путін і загалом їхня делегація, що вони собі зазначають. Відзначу лише, що наразі з'явилася інформація, але знову ж таки, поки що це пишуть російські ЗМІ. Тут я наголошую, тому що дуже часто ми подаємо медіа українські подають інформацію, посилаючись на російські ЗМІ, і видають, ніби це вже так і є, але тим не менше, поки російські ЗМІ пишуть про те, що зустріч між представниками Росії, України та Туреччини запланована на 12:30 у Стамбулі, але перед цим нібито відбудеться зустріч делегації Туреччини, Сполучених Штатів та України о 10:45. Говорячи взагалі про те, що відбувалося вчора, сьогодні і як буде, можливо, завтра навіть, тому що я вже читала, що десь там російська делегація сказала, що на завтра чекає на українську делегацію. Так от не зрозуміло, скільки вони взагалі днів збираються чекати і чого саме вони будуть чекати. Ми пам'ятаємо, як президент Зеленський заявив, що його приїзд до Туреччини вже і є посланням самому Путіну, мовляв, це дуже чітке послання. Як ви вважаєте, чому Путін, по-перше, до останнього не оголошував склад делегації, а по-друге, ніяк взагалі не реагує на ось такі заяви?
Ну, ми повинні чітко розуміти, що Путін не збирається йти ні на які переговори, і все те, що відбувається зараз в Стамбулі, це насправді абсолютне окозамилювання і <clears throat> небажання Російської Федерації, і, зокрема, Володимира Путіна, говорити про будь-яке перемир'я. І 30-денне, і масштабне, і навіть кількаденне. Тобто він свято вірить в <clears throat> літній наступ Російської Федерації. Якщо говорити ширше, в принципі, є кілька причин, чому я не вірю в те, що Путін найближчим часом збирається говорити про мир або діяти в логіці того, щоб, в принципі, забезпечити довготривалий мир. Перше, це справді психологічний аспект. Я не знаю, на чому він базується, але Путін, з того, що я розумію, свято вірить в літній наступ. Йому нічого не вдасться, але тим не менше це у нього, ну, як ідея фікс, можна сказати. Другий момент, який ми повинні також розуміти, це те, що внутрішній блок Кремля на сьогоднішній момент реально не готовий, і вони не знають, що робити, якщо наступить мир, і що робити з мільйоном людей, які повернуться з армії і опиняться в ситуації, коли вони будуть отримувати копійки порівняно з тим, що вони отримують зараз. Третій момент, який <clears throat> також дуже важливий, І в нас він дуже недооцінений, це насправді масштабна націоналізація всього, що тільки можливо в Російській Федерації. Просто щоб ми розуміли порядок цифр, за минулий рік націоналізовано в Росії майна на приблизно 240 мільярдів доларів. І головними бенефіціарами цієї націоналізації, цієї реприватизації являється 6 сімей, всього-навсього 6 сімей із найближчого оточення Володимира Путіна. Це Чемезов, Кирієнко, Патрушеви, Ротенберги, Ковальчуки і Сєчини. І, власне кажучи, <clears throat> ці 6 сімей вкрай не зацікавлені в тому, щоб війна закінчувалася, і вони є найближчим оточенням Володимира Путіна, і я думаю, що вони насправді є одним із головних, ну, скажімо так, джерел інформації для Володимира Путіна взагалі, і вони є головними натхненниками того, що потрібно продовжувати війну, тому що вони прекрасно розуміють, що зупинка бойових дій і, відповідно, часткове зняття санкцій зі сторони Європи і США реально <clears throat> зупинить їхні можливості по наживанню і по зароблянню грошей.
Угу.
Оце, з моєї точки зору, три головних причини, чому Путін на сьогоднішній день не збирається йти ні на який мир, і чому я не вірю взагалі в те, що переговори в Стамбулі на сьогоднішній момент можуть мати хоч якийсь результат.
Тобто ці шість сімей швидше придушать Путіна, якщо він піде десь на зближення з цивілізованим світом і десь на зняття санкцій, так?
Ну, я б не говорив би термінами придушить, тобто ніяких двірцевих переворотів в Росії на сьогоднішній момент не передбачено, але вони роблять все від себе залежне для того, щоб було зроблено так, щоб в голові Путіна була єдина думка, що потрібно продовжувати війну.
Угу. Добре, але, пане Вадиме, якщо дивитися на речі реально, ну окей, ці шість сімей заробляють, і вони будуть вкладати це далі в голову Путіну, що не потрібне перемир'я, потрібно вести далі війну. Хоча, мені здається, він і сам це хоче, він як справжній психопат вірить в цю ідею, він хоче знищити Україну. Але як довго це може все ж таки тривати? Ну, рано чи пізно будуть такі санкції, ми сподіваємося на це, та що навіть і ці сім'ї не будуть заробляти на цьому.
Ну, з моєї точки зору, наступне, теоретично можливе наступне переговорне вікно можливостей буде тільки після закінчення літньої кампанії. Тобто не раніше, ніж кінця 2025 року. Тому зараз, звичайно, Путін буде робити <clears throat> там різні кроки, він буде присилати Медінських, він буде розповідати про те, що він хоче миру, а ніхто не хоче миру. І тут дуже важливо те, що все, що робить останніми місяцями Путін, останні 3 місяці Путін, це він старається не посваритися з Трампом. І тому, власне кажучи, все те, що відбувається сьогодні в Стамбулі, <clears throat> це з точки зору Путіна театр для одного глядача, для Дональда Трампа. Але я дуже сподіваюся, що, власне кажучи, от саме стамбульська історія і все, що відбувається навколо Стамбула, Воно якраз покаже і Дональду Трампу, і керівництву республіканської партії, і оточенню найближчому Дональда Трампа те, що Путін його дурить. І дуже сподіваюся, що після цього насправді розпочнуться певні рухи в сторону <clears throat> поглиблення санкцій щодо Російської Федерації.
Ну, ми бачимо, що Марко Рубіо, десь дивлячись на склад російської делегації, розуміє, що Путін дурить Трампа, що Путін намагається принизити десь Сполучені Штати, але тим не менше ми від Трампа чуємо така, чого Путіну кудись їхати, якщо мене там немає. Взагалі там, де мене немає, це, ну, от логіка Трампа, там, де його немає, йому це все не цікаво. І тут він десь витягає Путіна, все рівно знову його рятує, десь його репутацію. А як Путін це сприймає, ось ці слова Трампа? Як слабкість?
Ну, з однієї сторони, напевно, він сприймається як слабкість, але з іншої сторони, я повторюся, все, що робить Путін останні там 3 місяці, уже більше навіть, він старається зробити все від себе залежне, щоб не посваритися з Дональдом Трампом. Він реально побоюється того, що Трамп може вибухнути, і Трамп може зробити несподіваний для Путіна достатньо жорсткий крок. Я маю на увазі якісь складні речі, пов'язані із санкціями. Я, з однієї сторони, не дуже вірю в можливість прийняття закону Ліндсі Грема. Він більше виглядає як така страшилка. Ну, це закон, який передбачає 500% мито на ті країни, які будуть незаконно закуповувати російську нафту. Але в той же час ми повинні ще чітко розуміти, що під цей закон, перш за все, попадає головний сателіт Сполучених Штатів Америки – це Індія. І якщо не буде забезпечено можливість заміщення російської нафти чимось іншим, ну перш за все, це з нафтою з країн Перської затоки, то, звичайно ж, цей закон не може бути прийнятий, тому що Трамп 100% не збирається і не хоче сваритися з Індією. Але Путін реально на сьогоднішній момент побоюється, що Трамп справді може зробити якісь несподівані кроки, і це буде, звичайно, дуже болючим ударом для <clears throat> Російської Федерації. Тому, з однієї сторони, да, він розуміє, що Трамп не такий страшний, як це здавалося там 100 днів тому. Але в той же час він реально побоюється нестандартних ходів, якими славиться Дональд Трамп.
Пане Вадиме, як ви вважаєте, а чи боїться Путін, що Трамп вийде з цих перемовин? Ну, тому що зараз ми побачили Стамбул, невідомо, чи він завершиться, і Трамп втомиться і скаже: слухайте, ну, я втомився, давайте вирішуйте самі, я вас попереджав. Як ви вважаєте, а Путін цього хоче чи боїться цього?
Ну, Путін дуже хоче, щоб Трамп вийшов із переговорів і зменшив допомогу Україні. Величезний плюс для нас те, що ми являємося частиною переговорного процесу Сполучені Штати Америки, Європейський Союз, і те, що європейці насправді є тут драйверами <clears throat> того, щоб Трамп не допустив, щоб не допустити саме такого сценарію, щоб Трамп, навіть якщо він відійде від переговорів, продовжить санкційну політику проти Російської Федерації і продовжить <clears throat> робити ряд кроків, які будуть ослаблювати Росію. Тому, в принципі, поки що все, що ми зараз бачимо, воно говорить про те, що стратегія, яку обрали європейці, ну, перш за все, це Макрон, Стармер і зараз уже Мерц, вона насправді спрацьовує. Тому що те, що зараз відбувається в Стамбулі, воно показує те, що показує і перш за все Трамп. От я просто повторюся, що головний глядач всієї цієї історії – це Дональд Трамп. І вони показують Дональду Трампу, що Путін його дурить і Путін його тримає за ідіота. І це насправді, <clears throat> напевне, має шанси на те, щоб в майбутньому спрацювало в тому плані, що Трамп не зменшить санкційного тиску, а бажано було б, щоб він його посилив. Ми просто повинні розуміти, що росіяни навчилися обходити санкції, але для того, щоб обходити будь-яку нову санкцію, їм потрібно в середньому 3-4 місяці. Якщо не з'являються нові санкції, в принципі, для Путіна це вже є достатньо непоганим результатом, тому що його економіка так чи інакше, але вона навчилася обходити попередні санкції. І на сьогоднішній день, якщо <clears throat> європейці справді, те, що сьогодні пише політика, готують повне ембарго на повну заборону на закупівлю російських товарів, і паралельно з тим, якщо американці ще введуть певні нові санкції, це, звичайно, буде дуже серйозним ударом по російській економіці на фоні падіння цін на нафту.
Пане Вадиме, а може бути таке, що Трамп, якщо вийде з цих перемовин Україна-Росія та скаже, ось це Європа, нехай вона цим займається, офіційно Сполучені Штати вийдуть з цих перемовин, а Трамп почне ну, торгувати або не торгувати, або якось поновлювати певні зв'язки з Путіним. Ну, тому що ми бачимо, що він симпатизує Путіну, йому дуже подобається диктатор, і Трамп може сказати: окей, дивіться, війна – це справа Європи, а я тут з Путіним про бізнес.
Ну, я не уявляю собі, як можна будувати цей бізнес, тому що Росія не цікава з точки зору своїх товарів Сполученим Штатам Америки. За винятком добрив, які і так продаються в Сполучених Штатах Америки, в принципі, немає якоїсь такої великої групи товарів, яка б могла бути цікавою американцям. Тобто логіка, з якою починалися переговори, і логіка, яку запропонував Дмитрієв на переговорах в Ріяді ще 2 місяці тому, полягала в наступному. Росіяни запропонували американцям створити такі собі торгові доми, <clears throat> які будуть продавати російські підсанкційні товари на території, перш за все, Європейського Союзу і взагалі в недружественных странах, так званих. Але для цього потрібна була, да, і це можливість заробляти десятки мільярдів доларів по року, це можливість відкриття знову європейських ринків для Російської Федерації. Але тут дуже важливо, що достатньо чітку і жорстку позицію зайняв Європейський Союз, який говорить, що ні, ми цього робити не хочемо. І більше того, от оці заяви, які зараз лунають про введення, ну, по суті, ембарго на російські товари, вони перекреслюють цю схему Дмитрієва, яка була запропонована 2 місяці тому в Ріяді.
Угу.
Тому з цієї точки зору я не уявляю собі, що може бути цікавим на сьогоднішній момент американцям, особливо на фоні того, що відбувається із націоналізацією в Росії. Тому що на сьогоднішній момент ніхто із іноземних інвесторів не може бути захищеним на території Російської Федерації. Тому я, чесно кажучи, дуже сумніваюся, що тут можливий якийсь бізнес до того моменту, ну, серйозний бізнес до того моменту, поки не буде узгоджена там велика формула в переговорах в трикутнику, насправді, США, ЄС, Російська Федерація, і не буде вирішено питання України як частина цього переговорного процесу.
Угу. Але в цьому трикутнику США, ЄС, Російська Федерація, Україна ж не буде виступати об'єктом?
Україна є частиною переговорної стратегії Європейського Союзу. І тому в даному випадку ми є абсолютним суб'єктом, який відіграє дуже вагому роль в переговорах ЄС США.
Угу. Пане Вадиме, я дуже дякую вам. Вадим Денисенко, політолог, був разом із нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.